Посадила те, що вчора отримала. Барбарис. Два подуба. Так. Це в мене злак. Садила теж в цей горшик, щоб корнева система розвинулася гарніше, бо води немає. Тут з краєшку. Раз-раз та й полив. Буду збирати клубнику. Полуничку. Вчора не збирала, вчора залила її. Сьогодні буду вже збирати. Вже вона вже доспіла. Така в мене тут під виноградом є. Тут сама крута клубніка, тому що тут два роки підряд я засипала сипець. І їй тут дуже гарно. Це така лордик в мене. Він вже достиг. Це молодий кустик. Бачите, це того року. І от такі полунички мались. Це вже я дві штуки з цього зірвала, здорові, такі круті. Крута клубника. Це старий сорт. Старий сорт, він в нашій сім'ї вже десь двадцять три года, це точно. Він не такий, як зараз продають на базарі, він дуже м'який. Клубничка не така туга. Вона два дні і все, її треба з'їсти. Але вона дуже сладенька. От. Бо зараз на базарах продають оці сорти, які дуже гарно перевозяться, вони не мнуться, вона може стояти і неділю, напевно, не знаю. Тому не купляю я. Така, бачите, не купляю я клубнику на базарі. Можу тільки підійти, попробувати. Я не можу, коли клубника тверда, вона як яблуко, її їсиш, вона така хрустить. Тому тільки своя, знаю, що тут нічого немає. Ой, Ольвію знайшла кустик. Ой-ой-ой. Ольвію, Ольвія. Ти в мене переїдеш. Бачите, от Ольвія. От Ольвія і от Лорд. Ольвія рання, вона трошечки сладкіша, ніж Лорд. Але коли Лорд достигає, такий він дуже, теж дуже сладенький.
Хочу показати, що в мене є. Це плоскорез Фокіна, по-моєму. Купила ще взимку сто тридцять гривень. Чоловік мені зробив таку ручку, наварив. І так замотав мені. Дуже зручно. І як продовження руки. Дуже удобно в грядках. Беріть собі. Все з ним садила, і розсаду садила. Ну, дуже цікаво. Є ще така велика, але велика на мою землю трошки не підходить, тому великою тільки під деревами. Півдня сьогодні провозилася, щоб підв'язати отак. Наварив мені чоловік ці перемички, покрасила, поки висохло. І от так вийшло. Ще отут розібратися потрібно з цим. Один куст винограду.